Всім привіт та вітаю на каналі. Зніму сьогодні відео про те, як буде працювати інверторний кондиціонер. Ось його параметри. Це доволі потужний інвертор, дев'ятка, але досить економний. Як бачимо, його теплові параметри 2700 Вт і 3000 Вт. При цьому споживати може до 1,5 кВт на піки своєї потужності. Як він буде працювати від системи 12 вольт, гібридний інвертор ECG Solax 12 вольт 1,8 кВт і літій залізофосфатного акума 3,9 кВт години на EVE 304 комірках LF304. І так, вмикаємо кондиціонер. Кондиціонер вмикаємо на тепло, будемо імітувати те, що скоро вимкнуть центральне опалення, і потрібно буде підігріватися трішки в міжсезоння. Ось такі параметри. Кондиціонер ввімкнений, зараз він прогріється, набере потужність. Можемо спостерігати навантаження на самому інверторі, також по BMS платі. До речі, BMS це Gcon BMS і екранчик 4,3 дюйма. Кондиціонер запрацював. Перевага інверторних кондиціонерів, що вони плавно набирають свою потужність, тобто не on-off, який там має пускові струми величезні. Тобто тут все відбувається плавно, він зараз буде плавно виходити на свій режим. До номіналу, я думаю, десь кіловат він візьме. І потім буде опускати свою потужність. Десь до 300, 200, навіть 180 Вт він працює. Після того, як набере свій номінал, потужність його буде падати. 345, 400 вольт ампер. Ні, ватт, вати стоять. До речі, можна ампери.
Давайте вольт ампери, щоб повну потужність бачити. По БМС майже 40 ампер. 462 Вт, 484 Вт. 500 Вт. Вольт ампер, я буду називати вати, тому що інверторного кондиціонера досить гарний косинус фі. Тобто ми бачимо десь під 0,95, 0,97 у нього. Ну, до речі, це в TOSOT. Там є Cooper Hunter, у мене інший інверторний кондиціонер, то там взагалі косинус фі одиниця, 0,99 одиниця. Цей TOSOT трішки гірше компенсує, десь 0,97, 0,96, 0,95, але я вважаю, це дуже гарний показник. Так, бачимо 500, майже 600 вольт ампер. Інвертор включив кулери свої. Кулери тут замінені на санони тихохідні. Трішки він перероблений, тут відкрито більш для забору повітря. Більша така щілина. І тут видув іде. Так, що тут у нас вже? 615, 616. Тобто все працює. Вихід повітря, ну, прохолодне, воно навіть не тепле. Бачимо, інвертор трішки занижує напругу, можливо, це втрата в проводах, але тут провода досить коротенькі від акума. 25 квадратів оці синенькі, тут ось 2 в 25, тобто це 50 квадратів. Тут ось переход на шинки зроблений. Шинка 35 квадратів мідь. Тут взагалі 0 АВГ. Ось для порівняння. Товщина як палець. Довжина 20 см цього проводу від БМС до мінусового виводу акума. Джикон. Термодатчики, тут зверху все. Тут теж шина 35 квадратів, коротенька. Далі провід йде в щит, потім автоматичний вимикач 125 А, двохполюсний, коротенькі провода ПВ3 на 25 в інвертор. Так, 726 вольт ампер, 748. Що по БМС? 68 ампер майже. Держим. Держи потужність. З кондиціонера вже.
Таке тепленьке повітря виходить. Дуже гарний тепловий насос, до речі, TOSOT рекомендую. Працює від мінус 23 чи навіть мінус 25. Там в зовнішньому блоці є підігрів картера на електрокабелі тепловому. Так. Десь щось починає трошки дребезжати. Можливо, шина, можливо, автомат Томзон. А можливо, і цей на навантаження. Тут B5 стоїть 5 амперний. Це кіловат 100. Зараз потужність 857. Тобто, скоріш за все, о, все, перестало. Може бути B5 на 5 ампер. Можуть у нього такі бути звуки цікаві. Досить. Так, 80 ампер з акумулятора, 81,1. Потужність 880 вольт ампер. Інвертор теж тримає. Повітря. Ну таке. Майже прохолодне, може трішки-трішки тепліше. Напруга просіла на інверторі 12,9, на БМС 13,1. Струм 83,5, 900 вольт ампер потужність. Ну, працює. Працює, нічого не вимикається, нічого в захист не йде. 900 вольт ампер. А кум. Кум взагалі холодний. Не знаю. Нічого йому там грітись. 923,4 вольт ампера. Майже 90 ампер, майже. За кума споживає. По проводам 25. Трішки тепленькі. Тобто 90 ампер, 25 і тримають без питань. Тут 2 на 25. Це, до речі, пульт від кондиціонера. 28 градусів поставив. Так, 92,6, 93 ампера. Майже кіловат. 990 вольт ампер. Напруга ще просіла. 12,8 на інверторі, 13,07 на акумі. 95 ампер, 95,5, все, є кіловат. Кіловат 100. Трошки переживаю за цей автоматичний вимикач. П'ятірочка B5. Бо він може по тепловому захисту вимкнутись.
Ну, вимкнеться, так вимкнеться. Так, кіловат 30 Вт. Струм майже 100 ампер, 97,7, 98,6. Напруга 13,06 на акумі. Кондиціонер працює, 99 ампер струм. Кіловат 50 Вт. Повітря. З правого кулера трішки тепленьке, з лівого прохолодніше. Якщо так дивитися, то з цього трішки тепліше з правого. Струм 101,7, 101,3, 101,7, кіловат 50 Вт. Те, що я казав, інверторний кондиціонер виходить на свою номінальну потужність, бачите, вже майже 10 хвилин. Зараз буде 10 хвилин. 103,5 струм. Кіловат 100. Переживаю я за цей автоматичний вимикач, якщо чесно. Можуть вибити. 104,6 ампер. Кіловат 70 Вт. Кіловат 90, кіловат 100. 105 ампер струм. По БМС прохолодно, ну може 35 градусів, не більше. 106 ампер струм. До речі, в кімнаті вже стає <laughs> доволі тепло. Так, що ми маємо? 107 ампер. Кіловат 120. 108 ампер. Добре, інвертор тягне. Тягне. З правого кулера трішки тепліше повітря, з лівого таке тепле. Тепленьке. Ледве-ледве. Так. Що ми бачимо? Скоріше за все, пік пройдено. І струм потрошку починає спадати. Принцип дії і роботи інверторного кондиціонера. Тобто він вийшов на номінал 1100 там було у нас. І зараз, я так розумію, що буде потихеньку свою потужність він зменшувати. Кондиціонер працює, вже дує досить, досить теплим повітрям. Ще раз його параметри.
До речі, він на сучасному безпечному газі, не на фреоні, на R32 газ. Дуже гарний. Дуже гарний, дуже економічний. Що ми маємо? 103 ампери. Інвертор працює. Повітря таке кімнатне. Ну, з правого кулера трішки тепленьке. По проводах теплі. Отут <laughs> самі теплі, це, мабуть, провода, оці 25 квадрат. Із усього, що нагрілось, це провода ПВ3 25 квадрат. О, 105, 105, 106. Тобто ще не скидає він свою потужність, ще йде в нього набір. 1,1 кВт. Інвертор працює досить непогано, враховуючи, що його потужність заявлена китайцями 1,6-1,8 кВт. 1100 Вт або 1,1 кВт він тримає без питань. Так, видно, струм почав знижуватися. До речі, температури ми можемо бачити. Я був правий. БМС по мосфетах, по транзисторах 35 градусів. Те, що я на дотик сказав, я не дивився. Руку приклав і сказав 35. Будь ласка, 35. Температура комірок 27 градусів. Тобто Іві 304 їм струм в 100 ампер взагалі ні до чого. Це 0,3 С, пожалуйста. Все витримує, все видає. Так, що ми бачимо? Почалось зниження споживання 945, 946, 967. Ну, тобто зараз він буде скидати вже своє навантаження. Ще пару хвилин познімаю, щоб відео було до 20 хвилин. І на цьому, напевно, тест буду завершувати, тому що, ну, до речі, починали ми тест 92% було в вакуумі, зараз 87%, тобто за 15 хвилин майже 5% ємності пішло. Ну, потужний, потужний, потужний кондиціонер. Дев'ятка все ж таки інвертор, але дев'ятка, не сімка. В комнаті вже жарко, тому треба буде вікна відкривати.
Ну, якось так. До речі, кому цікаво і хто додивиться до цього моменту, ця система продається. Я маю на увазі цей ДБЖ. Його можна розмістити в квартирі. Тут замінені кулери на тихі, тобто він не напрягає. Він зараз стоїть у шафі, в спальні, і при цьому комфортно при ньому спати. Тобто заряджається вночі по нічному тарифу. Струмом в 30 А вистачає, щоб зарядитись за там 5-6 годин вночі. Тихенько собі робить, 30 А струм на зарядку, кулери на мінімальних обертах працюють, тому все ок. Ця система продається, щит керування інвертором, акумуляторна збірочка на 3,9 кВт години, Gcon BMS 200 амперна BMS, екранчик 4,3 дюйми. Пультик уберемо, пультик не продається від кондиціонера. Тобто, кому цікаво в коментарях. Стартова ціна 22 тисячі гривень. Якщо все скласти, тут набагато воно дорожче буде коштувати. От. Воно все собране, все працює. Продається просто через те, що є основна система на 24 вольта, і ця система, ну, вона ж зараз робить як допоміжна для персонального комп'ютера, монітора, роутера. Ну, взагалі вона то, ну, хто захоче, той придбає. Хто не захоче, в принципі, мати вдома майже 4 кВт години акумулятор на літій залізофосфаті і таку систему, ну і хай буде. Ну, тобто, купите, купите, не купите, вона зайва мені теж не буде. Тобто буде від неї далі працювати комп'ютер, ПК, може LED освітлення ще перероблю, побачу. Тому, будь ласка, це стрес-тест провів. Показую, що система працює, витримує 1,1 кВт вообще без питань. Все працює 700 Вт, пожалуйста. Температура мосфетів 34, акума 27, нічого не гріється. Ну, провода трошки, ПВ-25, ну, можна на 35 поміняти, буде трішки менше грітись. Фу, в кімнаті жарко вже, це капець. На цьому, напевно, можна і завершати це відео. Пішло зниження потужності, було 1100 Вт, стало 700. Все робимо, будь ласка. Кого зацікавила система, отак вона виглядає. Її можна в себе переробити буде. Там десь щось подовжить, десь щось коротити по дротах, по проводах.
Не знаю, що ще можна тут вам сказати. Ось автоматичні вмикачі по змінному струму Next. Доволі непогані вимикачі. Контактор стоїть, тобто тут ще й реалізація АВР додаткового, тобто коли з'являється напруга з мережі, спрацьовує, воно йде не через інвертор, а через цей контактор, тому можна пропускати в байпасі більшу потужність, ніж 1,5 кВт. Автоматичний вмикач на зарядку 4 А, на вихід 5 А можна змінити на більш потужні. І в байпасі стоять автоматичні вмикачі по 10 А. Тобто в байпасі, будь ласка, більше 2 кВт він пропускає спокійно. По DC напрузі 12 вольт стоїть Thomson. Гарний автомат на 1000 вольт. 125 ампер. Ну, ми бачили, що в піки він там споживав 104, 105. Ну, щоб для розуміння, 125 ампер автомат, він ніколи не вимкнеться на 125 амперах, тому що є коефіцієнт 1,13, на який треба помножати. Тобто 120, 130-140 ампер він пропустить. В принципі, на цьому, мабуть, все. Бо в кімнаті стає дуже, дуже спекотно. Ось. Термометр 24,6, було 22 десь. Тобто вже нагрілось. Ну, мабуть, на цьому буду завершувати відео. Будь ласка, додивляйтесь до кінця, кого зацікавить купити цю систему. Будь ласка, пишіть в коментарях під відео, ставте лайки, підписуйтесь, ставте вподобайки, натискайте дзвіночок.